Сьогодні в нас буде плов. Піч від Daddy Smoke пече на всі гроші. Отут оце взагалі регулювання для тяги просто обалденна. Виглядає достойно. Вартує своїх коштів, як то говориться. Дерево покрашене. Казанок наш розігрівається. Інгредієнти присутні. Удобно, що на колесах самому можна викотити, закотити. Це є позитив. Піддамо ще йому огня. Отут чітко. Тільки ось якщо ми закриваємо повністю, все, у нас починає притухати. Тільки відкриваємо, сразу погнало. І починає гу-гу. Клас. Річ обалденна. Ну як я вам? Це тепер, народ, виходимо на новий уровень, чесно я вам скажу. Зібрали дану піч, гляньте, виглядає ну просто божественно. Що хотів ще додати, дивіться, паспорт на дану піч. Ось це подпись, паспорт, всі там діла. Гарантія на товар 12 місяців з дати продажу. Що немаловажно, не знаю, на що тут треба давати ту гарантію, але вона є. І ось ще якісь штуки. Гарантійний талон. Оце комплектація даної печі. Дивіться, яка красота, я просто, я вражений. Тобто воно все соответствує реальності. Приблизно сюди. Дивіться, як виконана ручка. В комплекті йдуть, як ця штука називається? Кочерга, скажімо так. Совочок. Дивіться, все із цим кованою штучкою. Позолота, все як має бути в самих дорогих готелях Лондона і Парижа. Сама пічка. Таке, не тонюсіньке, не з фольги. По вагі вона на новій пошті написала 60 кг. Стекло, це ж, мабуть, воно з того, да? Огня. Те, що от витримує огонь. Дивіться, просто обалденна штука. Досточки. От якби вони були світло, знаєте, кольору, вже не то пальто, але такий коричневий, все так. Блін, ну мені нравиться. Момент по трубі. Я не запитав з приводу труби, є чи нема вона і так далі. Прийшлось виходити з того, що є, на базарі швидко зайшов з горем пополам, я не знаю, це таке враження, такий діаметр 110, це тільки буває в оцій печі, в других котлах і в інших конструкціях, де потрібна ця труба, воно не приміняється. Еле в одній на одному ларьку знайшов 110 яку-небудь, кажу, дайте мені на перший час, а компанія повинна мені буде прислати з понеділка вже трубу, яка йде в комплект. Я не спитав, менеджер не сказав, ну якось так вийшло, ну, тим не менше. В общем, що, будемо зараз розтоплювати нашу пічушку. Пишіть ваші думки з приводу даної конструкції. Ось 8-літровий казан стає сюди, бачите? Чудово. Зараз ми на ньому будемо все діло варганити, тяну отак, ось дивіться. Загляньте всередину. Новеньке, гарненьке. Така фарба, навірно ж, вогнетримкач, як правильно.
Вогнетримкач.
І така вона, не глянцева, така шершава. Я задоволений купівлею, покупкою, чи як правильно. В общем, що, не розтягуємо і починаємо варити сьогоднішній плов для наших гостей, які вже проїхали Київ. Не перемикайтесь, далі буде. Дивіться, наш зірвак готувався час 10, добавили ми в нього рис. І воно далі собі отут тушкується на малесенькому огні. Рис наш забирає смакові якості нашого зірвака.
Потім це все діло ще будемо висушувати, як правильно називається, робитимемо отвори. А це все буде пізніше, чуть-чуть. Висипали рис, додали чуть-чуть водички, і наш плов тушиться. Я думаю, цей раз буде на порядок краще. Ну, вже темніє, кінечний результат, понятно, що покажу. Ну, а по самій печі я, звісно, народ задоволений. Ти що? Дивіться, які сюди можна трішки кидати, які захочеш. От зараз, допустим, бачите, червоніє, да? Зараз ми відкриваємо піддувайло, і у нас зараз піде огонь. Просто неймовірними темпами. Бачите, як накаляється, червоніє сразу. Ну, нам огонь в даному випадку не потрібен, тому так на свічечку оставляємо. І оця ручка, скільки ми готували, от, допустимо, тут таке гаряченьке, а тут з ним спокійно взявся, держишся. Тобто бомба, а тут температура ж неймовірна. Іде вже сніг очередний, як і нам обіцяли. Ну, а тут красота. Ще чуть-чуть. Не вдалося нам втекти від вітру, воно щось почало крутити, тепер вітер вже йде отсюда. Ну нічого, тим не менше. На вулиці погодка просто бомба. Значить, з назви відео вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо готувати м'ясо по-французьки. Я вже в усій екіпіровці, як має бути. Значить, що нам для цього всього діла понадобиться, зараз быстренько розкажу. Картошка домашня з магазина, шучу. Помідори теж домашні, тільки з магазина. Гриби, шампіньйони, перець, петрушка, домашнє м'ясо із різниці, в частності це балик, цибуля, часник, олія, майонез, соль, сир, перець, ананаси. Ну, ананаси це таке, знаєте, на любителя. В общем, це все діло ми зараз будемо готувати в казані. Я думаю, повинно вийти смачно. З пловом. Ну, от на що ж не виходить ще з пловом. Ну, ми зробимо ще роботу над помилками, і тоді нас колись 100% вийде. А сьогодні, вроді би, таке неважке, простеньке, але смачне блюдо будемо готувати. Пічка наша гріється. Пічка — це не наш самогонний апарат, як ми ото з собою були возили на виїзд. Це вже таке мобільніше, вкинув машину, поїхав, не треба прицеп той самий тягнути. Так що ми зараз це все быстренько підготовлюємо і цей весь процес покажемо вам. Ну, а ви подивіться на цю красоту. І лебідь, он стоїть на льоду. Це, виходить, ж не замерзло там, де, походу, маленька глибина. Я так думаю, по річці сужу, тому що коли в річці йде невеличка глибина, там замерзне саме останню чергу, а де глибоко, там замерзне в першу чергу. Тому мої висновки такові. Ну, може буде, як нас час дозволятиме, ми пройдемося так по горі і заснімемо красоту лебедів. Це ж ви прикиньте, зараз зима, холодно. Десь летіли, перелітали, побачили калюжку і приземлилися. Як не крути, вже льот став. Ну, льот не такий, що можна вже йти рибачити. Ну, таке, таке. Пришерхло, але вже не поїдеш, не попливеш і не підеш. Так, не розтягуємо. Пічка наша пече, і ми зараз будемо займатися всіми інгредієнтами. Так, ну що, самим першим інгредієнтом, який нам на сьогодні понадобиться, це балички. Балички, не знаю, може це, звісно, багатовато нам буде. Ну, зараз будемо орієнтуватися по ситуації. Нарізаємо так називаємо отбивнушки. Не знаю, десь приблизно так.
Ножі в нас, звісно, не професіональні, ну щось ріжуть. І отаким макаром нарізаємо наш баличок. Ну, такий потужний, я вам скажу. Свинка, я думаю, в районі 200, мабуть, була. Бо коли таке 110-120, то балички, як на мене, поменше. Я думаю, цих кусків нам буде предостаточно, і один, мабуть, залишиться на отбивнушки. Так, що ми робимо? Робимо, отбить нам тепер його потрібно. Розкладаємо таким макаром. Так, і будемо використовувати пищеву пленку. Не знаю, зачем вони це все діло роблять. Ну, бачив так, значить, робимо так само. Ось ти ця бумажка. Я думаю, як тебе достати? Так, ну і відбиваємо, як наші отбивнушки. Так, перевертаємо і повторюємо це все діло з іншої сторони. Ви знаєте, ще й дієвий спосіб оце получився із даною пищевою пленкою. Я думав, з першого удара воно вже проб'ється. Коли нормальна тема, так що можете використовувати, як то говориться. Так, що ми тепер робимо? Наступна наша процедура — це наші отбивнушки. Цей пакет портить весь кадр. Солимо. Солимо. Як, в принципі, і дома отбивні, ну правильно ж? Тут щось маловато, сюди додати. Так, перчимо. Зараз перцем, як завжди. Надо купити ту штучку таку, щоб перець був у ній. О, бачиш. Перевертаємо наше м'ясо. І з іншої сторони так само. І тепер беремо наше прекрасне чудове м'яско. У мене є такий бокс, складаємо сюди. Диви, так ти що? З м'ясом мені подобається працювати. І переходимо до наступних кусків. Так, помістили наше м'ясо. Хай воно, ну, хоч скільки времени постоє, 5-10 хвилин, хоч просолиться, проперчиться. У нас, в принципі, все на мазях, все чітко, все готово. Оце дивіться, я просто це зараз готую на даній локації, при даній погодних умовах, ну просто я кайфую. А вийшло сонечко, це просто взагалі була бомба. На днях дивився відео, от реально, від якого я кайфанув. Канал називається Павло Рибак, може, ви теж його, звісно, дивитеся. І вони з Танюхою поїхали в ліс в Сосновий, це я так вам розкажу. Атмосфера просто неописуема. Дорога, сніжок, ліс, все їдуть, там деревина впала, вони її розпиляли, приїхали до місця локації. Поляночка така красота, надули, надули, вдумайтесь, палатку, таку кучеряву, я не знаю, скільки вона метрів, 5-6, ну, коротше, двохкомнатна. Поставили пічушку ці ж спеціальні для цих палаточок. В одній комнаті, комнатушці, скажімо так, кухня, в другій там спальня. Понадували матраси, сидять там, знімають відео. Я реально кайфанув. Ну, мені подобається таке, знаєте, не то, що він активний відпочинок, а такий, можна сказати, пасивний відпочинок, але все одно приїхали, природу показали, ночівля в палаточки. Ну, хто со мною согласен, хто розуміє ці походи, ночівлі біля річки, біля водойома. Напишіть, кайфуєте ви від цього чи не кайфуєте? От я особисто кайфую, мені подобається. І зараз ми знаходимося тут, не вистачає сонечка, співу пташок, а все остальне, гляньте. Яка краса, просто ще камера що багато чого не передає. Ну, понятно, що за спиною ось є дерева, гнидники, бур'яни, все це понятно, але якби я це все діло довести до ума, то представляєте, яка була б красота. Не хуже, ніж в Європі, але потрібно на це все діло, щоб був хазяїн. Согласні, согласні. Так, наша пічушка ось тут горить. Зараз ми вже будемо ставити казан прогрівати. Пічушечка від Daddy Smoke.
Кому цікава дана конструкція, залишу посилання в описі, щоб не дзвонили, не писали, де взяти, де купити. Одне, що ще досі не відправили нам вихлопну трубу до неї. Це та труба, яку я купив. І оце вона зараз ще досі функціонує. Я думав, прогорить, і оператор казав, що прогорить після першого нашого готування. Коли ні. Класна піч, звісно, це не, повторюся, не наш той самовар, і все ось удобно. Стрічки туди кидай, які хочеш. Кострик горить, тепленько. Так що чекаємо 5-10 хвилинок і приступаємо до готовки. Ну що, наш казан нагрівся. Лебеді вийшли на льоду стоять. А ми зараз будемо вкидати наше м'ясо. Прикриємо йому чуть-чуть дихалочку. Ага, запашок який. Обжарюємо наше м'ясо. З обох сторін, там, по 2-3 хвилинки. І вкидаємо це все діло назад у цей бокс. Все, ми піджарили наше м'яско. І убираємо його в сторону. Накриваємо собі ось таку кришечку, і хай воно собі балдіє. Так, тут так відкрили, чи вірніше закрили. І льопаємо сюди цибулю і чуть пізніше кинемо гриби. Цибулька наша чуть піджарилася. Покажи. Добавляємо грибочки. Чуть-чуть підсолить. І готовимо далі, як то кажеться. Я не фахівець, розказувати, як правильно треба робити, я не буду. Просто показую, як робимо ми. Наша цибулька з грибочками приготувалася. Витягуємо максимально всю, щоб потім вона ніде не пригоріла. Витягнули цибульку, я не знаю, грам 100 наливаємо олійки. Плюс-мінус. І розміщаємо сюди картошечку. А що ти не шипиш? От таким макаром о, пошло. Цибулька, цибулька, що цибулька, картошка. Доводимо її плюс-мінус до полуготовності. І потім це все діло будемо собирати етажами. Поки наша картошечка готується, зробимо так називаємий соус. Для нього нам треба сирок, ну, в принципі, любий, твердий, головне. І на тертушку, на мелку, його сюди, наверное, лучше буде отак. Натерте. Потім так само чесничок на тертушку. Заправляємо це все діло майонезиком, мішаємо. Потім будемо укладувати це все шарами. Так що ще чуть-чуть і буде бомба. Ну, у нас вже все готово, якоби. Картошечка підходить. Що ми робимо? Добавляємо наверх нашу цибульку з грибочками. Розрівнюємо так все акуратненько. Тут все бурлить, грає. І все, я так з водичкою. Так як картошечка у нас полуготовності, тобто треба додати або олію, або ще щось. Ще щось, правильно? Правильно. Так, це є.
Следующим сюди попадає м'ясочко. Та ти що? Це вам не уху варить. І плов в тому числі, да? Хе. А ну м'ясо хватить чи не хватить? Отак. Ще даже й багатенько, отак от. Значить, чудово, хорошо, що ми той другий кусок, третій, вернее, не примінили. І оцю юшечку із м'яса теж заливаємо красиво сюди. Чуєте, як звук міняє? Так. Тепер в діло йдуть ананасики. Ну, це, знаєте, індивідуально. Хтось приміняв, хтось не приміняв. Але приміняти. А запах. Надо було ананасів більше брати. Отак. Це вже в нас майже фінішна пряма. Тепер в діло йдуть помідорки. Так, готово. Помідорки є. Ну і тепер наш, так назвемо це, соус, який ми приготували, який входить часник, майонез і сир. Так, напевно, чи хай буде вилкою. І ложимо його отак поверх помідорків. Його, звісно, мабуть, буде маловато, але будемо надіятися, що сир розлізеться. Вуаля. І це все діло накриваємо кришкою. Хвилин 10-15, щоб сир розплавився, всі соки наші ті опустилися, ті піднялися. В духовці нашій жаром догорає, покажи. Угольки наші вон уходять, то есть на цьому всьому нам буде його предостаточно. Закриваємо. І можемо йти пити кофе. Та ти що? А запах, аромат неймовірний. Ну і останнім інгредієнтом перед дегустацією це є зелень. Укроп, петрушка. Ну, можна і цибулю, хто що любить. Ви чуєте ці звуки? І ще на 2-3 хвилинки і будемо дегустувати. Ну що, настав той час. Все, тут все просто. Бурлить, пашить. Будемо зараз пробувати. О, диви, як сироп класно. Ти що? Зараз быстренько на базу, поки не остило. Диви, сиропчик, так ти що? Це я вам зараз покажу. Продегустуємо на природці, як то говориться. Так, як там по науці? Де м'яско розповзається. Так, що то почнемо з м'яска, да?
Часничок із сиром — це просто обалденно. Атмосфера, да? Хіба не красота? Що це за гупання? Хтось доски забиває, наверно, оці, да? Значить що, поки все наготовив, поки все нарізав, треба це все діло робити з дому. Щуку розділав, почистив, як має бути. Ще є, купив же ж і щуку на базарі, як ви поняли, яку зловив, <laughs> і голову товстолоба. Ну, не знаю, такий 5 плюс, я думаю, точно. Все розділав, все помив, все класно. Сама щука, ось. Середина, скажімо так, її. Картошка, цибуля, морква і прикиньте, щука була з ікрою. Ну це залишимо. Можна, звісно, кинути його буде і уху буде смачніше, але я боюся, що можу щось на бокопорі, так як уху варю перший раз в житті, ну а так просто формально це все діло бачив. Казан у мене тут. Відкриваємо нашу піддувайло. Казан попередньо у мене тут вже вода грілася. Все, тут все люкс. Зараз я вас ось сюди поставлю. Нормально буде отак, да? Видно, не видно? Отак, наверное, да? Все в нас підготовлено. Залишилась тільки зелень. Що ми зараз робимо? Вкидаємо. Ти бачиш, фартушок як літає. Хвіст щуки, голову товстолоба і голову щуки в наш казан. Отак. І хай воно собі тут буде варитися, це так буде в нас. Як правильно сказати? Не готов сказати, як правильно. Коротше, ми це все діло пізніше достанемо. Зараз ми це все посолимо. Що за звуки? Непонятні. Посолимо. Добавляємо цибулю, додаємо моркву. Хтось ціляком, я порізав моркву на три часті. Кидаємо це все діло сюди. Цибуля ціляком, тому що якщо вона буде порізана, вона, звісно ж, розвариться, розпадеться. Нам це не потрібно, так як ми цю цибулину будемо потім витягувати. Не знаю, штук. Це скільки? 3, 6. Хай буде 8, так як казан у нас на 8 літрів. Лаврушка, лавровий лист. З десяток. Перець духмяний. Ну і перець мелений, чорний. Теж зараз сюди ми його додамо. Все. Так це все діло виглядає. І хай воно собі тут наварюється. Відкриваємо повністю, щоб швидше воно закипіло. Зараз зніму телефон. Вот так. Удобно, конечно, на цій печушці. Все класно. Важкувато, конечно, самому транспортувати, ну, тим не менше, самому можна, скажімо так, її витягнути з мого автомобіля і доставити, допустим, сюди можна. Бо там, той, що ми зробили свій мангал, коптільню, ну, хто повне, хто в темі, той в курсі, то там, конечно, самому ти його не витягнеш, не піднімеш, не знімеш. Важке, дай дорогу. Накриваємо, щоб швидше воно закипіло. Потім вже далі піде процес: димок, сонечко. Плюс 2 вже пише машина. Ні, ну це прям взагалі диви, як кочегари, да? Такий кадр треба запечатліть. Клас, сфоткали. Поки наш цей навар хай собі вариться, бурлить, голова віддасть оці всі свої смакові якості. Я думаю, буде ушичка навариста, така, в міру жирна. Ну а там побачимо, там це все діло, знаєте, як ото індивідуально. Головне, це за печуху. Купував її на сайті Daddy Smoke, посилання, звісно, в описі під відео. Ну, як ви бачите, практична, ергономічна.
Для казана, то, що доктор приписав, ще хочу вирізати на плазморезі такий кружок, щоб в случае чого її можна було використовувати як буржуйку. Ну це так, це такі мислі, коли палатку куплю, та, що йде зимова, із димоходом, тоді вже це будемо робити. Ну а так удобно, на колесиках, в колесиків є тормоза, тобто ось вони ще зафіксовані. В комплекті йде совочок і кочерга. Отут регулювання обалденні. Тільки прикрив, все, вже дим, вже не горить. Щілинку маленьку оставив, все, все красота погнало, тяга сумасшедша. Ну, тягу ще можна регулювати і ось оцим, ось дивіться. І практично і удобно, що от є такі дві полочки, от щось поставить, кришку, допустим, зняв, положив. Ну, клас, именно для казана, для якоїсь там сковороди, яку я хочу ще купити, і поняли, що рифльона вона не рівна, а рифльона. Теж кругла, щоб можна було стейк якийсь там чи що-небудь на ній піджарити. Ну, а так, пече, бомба, я задоволений.